Вітаю, друзі! Вашій увазі пропоную групу традиційних японських бритв або просто камісорі, які ви могли вже бачити у Саші Будільова на каналі, який робив нещодавно відеозвіт про обслуговування даних бритовок. Тому а, він там анонсував і казав, що бритви будуть <clears throat> в продажу. Так, я їх виставляю на продаж. Виставив я їх по зростанню ціни, що називається. Зараз будемо оглядати. Ейч ейч ті-тест проводити не буду. Уже, в принципі, і так ясно, що вони заточені і готові до гоління. Тому просто огляд із оголошенням ціни. І так, номер один. У нас бритва а, майстра Ічіхіра Йоши... Йошитака. Перепрошую, Ічіхіра Кіотака. Бритовка має досить серйозний вже хонизнос. Ми зараз подивимося, яка в неї довжина ріжучої кромки п'ятдесят міліметрів, ширина полотна п'ятнадцять міліметрів. Так, не наводиться. Хоп. І так, дивимось. Оце у нас оці канзі означають, означають майстер Ічіхіра Кіотака. Далі там, типу, Special Selected або там якісь іще подібні там знаки, знаки якості, одним словом. Така бритовка з такою ручкою. Ручка Азума, а знову ж таки є виробник камісорі Азума. Він, цей виробник виготовляє самі ручки, і можна, в принципі, я бачив, можна окремо купувати такі ручки. Я думаю, що цей майстер даний або вже користувач, який користувався, просто доукомплектував такою ручкою. Ручка в непоганому стані, не розтріскалась. Має властивість, до речі, цей матеріал пересихати і розтріскуватися, тобто розсипатися. Він крихкий робиться з часом. Ну, ця ручечка досить в непоганому стані. Майстер Кіотака, один з останніх, до речі, я інфу знайшов деяку по, по ньому. Один з останніх майстрів, який виготовляє дані, дані бритви, мається на увазі камісорі взагалі. Так, ціна питання вісімсот гривень. Камісорі номер один. Так.
Камісорі номер два. Це у нас майстер Хенкоцу. Як ми бачимо, ну, узнаваємі канзі, які нам дають зрозуміти, що це майстер Хенкоцу. Ось, ось оці ось. Оце ось е- зареєстрована торгова марка. Означає ці канзі. Registered Trademark. Якщо англійською, ну, в англійських джерелах я знайшов переклад цієї канзі. Бритовка має невелику, невелику таку патіну, невеликий хонізнос, ширина полотна у нас вісімнадцять, довжина ріжучої кромки сорок. Оце два, два, вірніше, навіть три стандарти, десь там сорок, сорок п'ять і п'ятдесят міліметрів. Це такі найчастіші стандарти довжини ріжучої кромки. Отакий носик. Бритовка в непоганому стані. Ширина прилічна. Знову ж таки, ручка у нас непогана, ще еластична, навіть м'якенька. Відчувається вона м'яка. Я думаю, що вона буде не завтра пересохне і розсиплеться точно. Така бритовка вашій увазі пропонується. Ціна питання дві тисячі п'ятсот гривень. І так, у нас тут піде серія з такою ціною. Номер три. У нас е, не визначений виробник. Я не знайшов інформації по цьому виробнику. Канзі тут досить... Е, ну, тут декілька канзі я, в принципі, знайшов, але в переліку е, на History Razors я не знайшов інформації ніякої по цьому виробнику. Е, знову ж таки, дивимось, тут у нас виборка ручна, шабером спеціальним, так як Саша розказував, виборка робилася тут. І зустрічаються бритви повністю з виборкою ручною, а бувають, зустрічаються бритви з поперечною виборкою, тобто на круглому камінні виборка типу чи то машинна, ну, скоріш за все, механічна обробка, виборка на стороні омоте і ручна виборка на стороні ура. І так, що у нас по ширині? Ширина полотна у нас двадцять, довжина ріжучої кромки сорок п'ять, так як я й говорив. Отака бритовка.
Є, я так розумію, це щось напільником доробляли. <laughs> Можливо, тут був якийсь горб, його зносили для того, щоб геометрію підправити, як варіант. Ціна питання дві тисячі п'ятсот, знову ж таки, хоп. Так, номер чотири. Це в нас бритовка виробника Inoue Tosuke. Бритовка по стану а, в досить гарному стані є. Знову ж таки, можливо, це я б сказав би, по, якщо порівнювати, наприклад, з е, нетронутою спинкою, то фаска не настільки прямо широка дуже, щоб говорити про е, серйозний хон і знос. Це теж е, Inoue Tosuke, ми до неї дійдемо. По фізичним параметрам у нас ширина полотна вісімнадцять, довжина ер ка тут буде сорок, якщо я не помиляюсь. Так, трошки більше. Тут у нас сорок три. Ціна питання три тисячі гривень. Номер чотири. Номер п'ять. Номер п'ять. Це у нас виробник, знову ж таки, Хенкоцу. Як ми бачимо, так, повернусь до номера чотири. Тут виборка у нас з обох сторін а, механічна, поперечна. Тут у нас номер п'ять Хенкоцу. Повздовжня виборка ручна на стороні Ура, на стороні Омоте поперечна виборка. Я так розумію, або на гріндері, або на камені роблена вона. Як ми бачимо, спинка у нас не тронута, тобто бритва заточена вперше, але вона без ручки. Наскільки я пам'ятаю, Саша говорив про неї, що тут ручка розсипалась. Отака бритва від виробника Хенкоцу. Ширина полотна двадцять, довжина ер ка сорок. Отака красотка, досить гарний носик, красивий.
Номер п'ять, три тисячі гривень. Номер шість. Номер шість. Знову ж таки бритва виробника Хенкоцу. Бритва нова. Вперше заточена. В ідеальному стані. Ручка Кікусуї. Знову ж таки, є такий виробник. І він виготовляє так само ручки. Самі ручки окремо можна їх придбати. Отака бритовка. Фізичні параметри у нас вісімнадцять, довжина ер ка сорок п'ять, бритва не користована, новенька, зручна. Ціна питання чотири тисячі гривень. І так, дійшли ми до бритовок зі сталі Тамахагане. Це у нас бритва не визначеного виробника. Не визначив я виробника, але оці канзі, ось ці ось дві, отак от дуже добре видно, ви можете побачити. Це канзі означає, що це бритва виготовлена зі сталі Тамахагане. Оці, знову ж таки, оці дві, це типу знак якості. Оце, скоріш за все, оце ось оці. Це теж знак якості, а оці ось канзі означають, нам кажуть про виробника, але я його не знайшов в переліку тих е, в матеріалах, викладених на сайті. Я їх не знайшов, на жаль. От така от бритовка зі сталі Тамахагане в такому стані. Вони будуть, знову ж таки, від, е, в такому стані по ціннику сорок п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять майже. Зі сталі Тамахагане вони трошки дорожче будуть. <clears throat> Тобто, залежно від стану. Так, номер сім. Бритва зі сталі Тамахагане. Ціна питання чотири тисячі гривень. І номер вісім у нас теж зі сталі Тамахагане. Виробник Виробник Нагамаса. Майстер, один з майстрів, який виготовляв бритви зі сталі тамахагани. І ми бачимо, що тут бритва а, нова, без хонізноса, виготовлена ручним способом. Тобто ми бачимо, що виборка у нас продольна, тобто зроблена вручну. Ось наші канзі, які говорять нам, що це сталь тамахагані. Ось вони, дві. Це дві канзі, кажуть нам, виробник Нагамаса. Це теж якийсь знак якості, і це знак якості. Типу там Special Selected і тому подібне. По фізичним параметрам у нас двадцять ширина полотна і довжина ріжучої кромки сорок міліметрів. І так, бритва зі сталі тамахагані виробника Нагамаса, виготовлена повністю вручну, буде коштувати сім тисяч п'ятсот гривень або двісті доларів. Дякую за увагу, шановне товариство. На все добре. До скорої зустрічі. Приїде ще мені скоро декілька бритвок європейського зразка, декілька цікавих камінців. Залишайтесь на зв'язку, слідкуйте, лайкайте, підписуйтесь. На все добре.